Мене звуть Мурат, я працюю в відділі продаж та маркетинг готелю Mirada Del Mar. Сьогодні вам я розповім про наш готель, про які новинки ми цього року зробили. Зараз я відкриваю слайд. І так, ви знаєте, колеги, що наш готель розташований в селі Гьойнук. Він працює по системі Ultra All Inclusive. На території готелю у нас є два корпуси: це головний корпус та Garden Chalet. Сьогодні я вам розповім про ці номери. Це у нас номери головного корпусу. Це стандартні номери. Які у нас є номери стандартного типу, розташовані в головному корпусі? Це у нас Eco Room, Land View, Side, Sea View та Family Room, сімейні номери. В чому різниця між Eco Room та Land View? Eco Room – це та категорія номерів, які по дизайну, по інтер'єру схожа з усіма стандартними номерами, але в них вид може бути на стіну чи на кондиціонер. В системі він також проходить, що він без виду. Міні-бар у нас заповнюється безалкогольними напоями в день заїзду, в інші дні тільки вода. Усі стандартні номери у нас 26 квадратних метрів. Також я вам хочу сказати те, що ми бачимо, наші гості з України та Молдови буде, вони приїжджають у нас рано. Для цього ми для гостей, щоб поселити їх раніше, але в нас немає таких кімнат, те, що заповняємость дуже велика. Для гостей у нас є кімната відпочинку. В цієї кімнати гості можуть відпочивати і дочекатися свого номера. В день чек-ауту, коли гость виїжджає, він має залишити номер о 12 годині та повністю користуватися усіма послугами нашого готелю і дочекатися свого трансферу. Це у нас сімейні номери. Сімейні номери розташовані в головному корпусі. Всього у нас 12 номерів, 48 квадратних метрів. Максимальне розміщення 2 плюс 2, але якщо у вас буде запит під 2 плюс 3, ви завжди зможете написати мені. В кінці презентації я залишу свою візитку. По будь-яким питанням можете писати мені.
Це у нас номери в додатковому корпусі Garden Chalet, всього 110 номерів, 27 квадратних метрів. Тут максимум розташування 2+. Басейни, які у нас знаходяться на території готелю, вони у нас без підігріву. Це у нас два великих басейни, один дитячий басейн та релакс-басейн. Також у нас на території готелю є аквапарк, він з 5 горками. В спа-центрі є критий басейн, він у нас з підігрівом. У цьому році ми дуже багато робимо роботи, що стосовно пляжу та західу в море. У нас пляж піщаний, захід в море, галька та пісок. Приблизно на 2-3 метри в глибину моря ми зробили зараз пісок, але ви знаєте те, що після кожної волни може бути, камні у нас появляються. На території нашого готелю є 11 павільйонів. Павільйони у нас платні по 60 євро, це разом з сервісним обслуговуванням. Гості, які приїжджають до нас на 14 днів, вони можуть один день павільйона використати безкоштовно на вибір. У цьому році ми також зробили снек-ресторан. Він працює з 12 до 3 години. Дитяче харчування у нас Аптаміл і Хіп. Також є у нас біля стола, там де вітрина з дитячим харчуванням, там у нас є і блендер, і мікрохвильова піч, де наші мами для своїх гостей зможуть зробити для них пюре. На території нашого готелю є 5 а-ля карт ресторанів. А-ля карт ресторанів вони платні з 15 євро з дорослої людини. Гості, які приїжджають на 10 днів, вони один а-ля карт ресторан на вибір можуть використати безкоштовно. <clears throat> На території готелю у нас є 5 барів. Всюди по всьому бару, по всій території нашого готелю у нас бари одні і те ж напої. В кінці презентації я вам також відправлю, які у нас є алкогольні та безалкогольні напитки, ссылку, лінк, ви можете там подивитися.
Міні-клуб у нас працює з 10 до 5:30, потім у них трошки відпочинок, і потім починається міні-диско та може бути якась вечірня анімація та мультфільми для дітей. Вікова категорія у нас з 4 до 12 років, послуга няні у нас за додаткову плату. Анімаційне шоу, програма у нас привозне шоу. Програма розрахована на 2 тижні. Тенісні корти у нас платно. Також ми в жовтні місяці приймаємо, у кого буде запит під тенісні корти. У нас 7 тенісних кортів, ґрунтове у нас ґрунт. Вони у нас платні. Кому цікаво буде якісь тенісні групи, ви можете також звертатися до мене. Це моя візитка, можете сфотографувати. Також це наш Telegram-канал. В цьому Telegram-каналі я викладаю відео, які ви можете використати для новин, для реклами. Там я публікую відео. Ось візитку я ще раз вам перегорнув. Зараз я хочу показати вам відео стосовно нашого готелю, і ми будемо разом дивитися відео, та я буду відповідати на ваші запитання.
Також у нас раз в 2 тижні проходить пінна вечірка. Дуже дякую. Зараз буду відповідати на ваші запитання. Перше запитання. Комфорт стандарт Side Sea View – це основне. Так, це основний корпус, головний корпус ми його називаємо. Номери EcoRoom, Standard Land View, Side, Sea View та Family Room розташовані в головному корпусі. Economy Room номери – це ті номери, які знаходяться в головному корпусі, можуть бути на першому, на другому та на третьому поверсі, у якого може бути вид на кондиціонер чи стіну. Без виду.
Вартість за пізне чи раннє виселення – це треба буде питати на ресепшені в день виїзду о 9 години приблизно, тому що ніхто не може сказати, чи можна буде заселити, тому що у будь-який момент готель може бути на стопі. Так, звичайно, можна буде отримати відео. Напишіть мені, будь ласка, я вам відправлю це відео. Олена мені написала, туристи заїхали в готель, поки що немає інформації. Ви можете написати мені з приводу ваших туристів, ми з радістю подивимося, чи заселились вони в номери. В готелі була остання реновація в 2020 році взимку головного корпусу, та у 2005 році був Гарден Шале, це була повна реновація, але кожен рік проходить косметичний ремонт. В номерах також є чайники, кофе, чай теж є. Полотенце на пляжі безкоштовно, не під депозит, карточки їм дають на ресепшені. Час роботи спортзалу. Спортзал у нас працює з 9 години до 8 години, безкоштовний, також є там кондиціонер. Може, у вас є якісь ще запитання, з радістю відповім вам. Також, якщо будуть у вас гості, яких ви відправляєте, також можете писати мені, ми можемо перевірити, чи є в них в номері, чи є для них реєстрація, ми подивимось та зробимо ще більше уваги для ваших гостей. Праска в номерах? Ні. Вони, гості, які приїжджають до нас в готель, вони дзвонять до guest relation та просять на 30 хвилин, ми даємо безкоштовно. Компліменти туристам в річниця або молодятам. З приводу цього я обов'язково відправлю в Telegram-канал точну інформацію, і ви там теж побачите. Так, сьогодні я бронюю ваш готель. Дуже дякую. Відправляйте нам номери бронів, ми з радістю покажемо. Які види м'яса та риби? То у нас на обід та вечерю є і м'ясо, і риба, і курочка. Ну, всі види м'яса є у нас.
Ви можете мені писати українською мовою, як вам буде зручно. Біля нашого готелю буквально 600 метрів є у нас там біля готелю Трансатлантик, там є базар. Кожні 15 хвилин їздять автобуси до Кемеру, до Анталії, якби без ніяких проблем. Гості також можуть пересуватися як і на таксі, так і на місцевому автобусі. Так, у нас компліменти для іменинників. Ми відправляємо, в цьому році ми зробили новий концепт, щоб було на пам'ять, не тільки там вино, фрукти. Ми в цьому році цього убрали та відправляємо такі пам'ятні рушнички від готеля Мірадо для іменинників. Дуже вам дякую. Чекаю на ваші зворотні повідомлення. Якщо будуть якісь питання, завжди можете писати. Дякую, що приєднались до нашого вебінару. Гарного вам дня, гарного вам сезону.